Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові набори та сверла по міліметрам. Я бачу, що вам це сподобалось, тому розпочнемо. Сверло 35 мм 150 гривень, 30 мм 150 гривень, 38 мм 150 гривень, 44 мм 180 гривень, 24 мм 80 гривень, розгортка 27 мм 250 гривень, розгортка 14 мм 60 гривень, потім розгортка 30 мм 200 гривень, сверло 10 мм 41 гривня, 11 мм 45 гривень, 11 мм 44 гривні, 25 мм 80 гривень, 14 мм 80 гривень, 15 мм 90 гривень, 15 мм 55 гривень, потім 7 мм 40 гривень, 8 мм 40 гривень, 18 мм 60 гривень, 20 мм 70 гривень, 12 мм 50 гривень, 12 мм 40 гривень, 17 мм 65 гривень, потім 13 мм 48 гривень та 13 мм 50 гривень. Потім у нас тут 15 мм 90 гривень плюс переходник та 25 мм 100 гривень. Є ще ось такий штангель 200 гривень. Потім мікрометри 370 гривень штука, тримач 100 гривень та пінцети по 90 гривень за штуку. Тепер будемо по наборам. Набір перший 20 штук 300 гривень. Набір другий 12 штук 460 гривень. Набір третій 4 штуки 250 гривень. Набір четвертий 4 штуки 90 гривень. Набір п'ятий 25 штук 750 гривень. Набір ось такий шостий 14 штук 750 гривень. Та набір сьомий 13 штук 470 гривень. Ось так. Тепер йдемо по електроінструменту, що в нас тут залишилося.
Це Дніпро шліфмашина 1000 гривень. Жужу 650 гривень. Повністю все робоче, можливо, відеоробота. Потім жужу 850 гривень з двома акумуляторами та зарядними. Також гарно працює. Потім 1000 гривень та 1400 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд і буду чекати вас у Вайбері. Можливий торг, нагадаю, повна оплата на картку, відправка новою поштою. Гарного вечора!